ООН була створена для захисту миру на планеті. ООН об'єднує 193 держави-члени, а її головні органи включають Генеральну асамблею, Раду безпеки та Міжнародний суд. Штаб-квартира організації розташована в Нью-Йорку. Мова спілкування ООН має 6 офіційних мов, а саме англійську, арабську, іспанську, китайську та французьку. Ось кілька цікавих фактів про ООН. Перше – це унікальні місця штаб-квартир. Хоча основна штаб-квартира ООН знаходиться в Нью-Йорку, організація має великі офіси в Женеві, Відні та Найробі. Земля під штаб-квартирою в Нью-Йорку є міжнародною територією. Друге – це Нобелівські лауреати. ООН і її агентства 12 разів ставали лауреатами Нобелівської премії миру, зокрема у 2001 році, коли нагороду отримали ООН та її тодішній генеральний секретар Кофі Аннан. Учасники всіх континентів. ООН є унікальною тим, що охоплює всі континенти і майже всі країни світу, крім кількох держав, таких як Ватикан. Далі це ЮНІСЕФ та ВООЗ. ООН створила такі організації, як ЮНІСЕФ, Фонд допомоги дітям та ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, які активно працюють над поліпшенням життя людей у всьому світі. Далі це Міжнародна космічна пошта. У 1965 році ООН запустила програму поштових марок, які є єдиними міжнародними марками у світі, що визначаються в усіх країнах-членах організації. І наостанок це кількість членів. На момент створення ООН мала 51 країну-засновника. Сьогодні організація налічує 193 держави-члени, майже всі країни світу. Коли одна з країн-членів ООН несправедливо напала на свою сусідку, то під час виступу міністра закордонних справ в ООН країни-агресорки у 2022 році люди в залі залишили свої місця.
I would now like to give the floor to His Excellency Mr. Sergei Lavrov, Minister for Foreign Affairs of the Russian Federation. You have the floor, Excellency.